Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Група вибування сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність». Господарі поля «Гірник-Спорт» приймає гостей із Чернівців, команду «Буковина». І поки є час, представимо склади команд. Швидко про тих, хто буде грати. «Гірник-Спорт» у воротах Клімов, захист Сорока, лівий захисник у центрі Чалий Даценко, справа у захисті Черниш. Півзахист Роменко, на лівому фланзі у центрі Підручний Романов, праворуч грає у півзахисті Базаров. І лінія атаки Сьомка і Горбаченка сьогодні мають атакувати ворота Буковини. Головний тренер команди «Гірник-Спорт» Сергій Дірявка. Команда «Буковина». У воротах Задирайко, захист Рябий, Данилюк, Пець, Гакман. У півзахисті грають Скрипник, Цурупін, Рябий. Відповідає за атаку Палагнюк. І на флангах у півзахисті грає Фарасєєнко та Сергійчук. Головний тренер команди «Буковина» Андрій Мельничук. Два брати у нас у складі «Буковини» – це Артем Рябий та Денис Рябий. Сьогодні гратимуть у Горішніх Плавнях. Можливо, невеличка у цьому перевага є «Гірника Спорт», що він вже третій матч проводить на полі з натуральним покриттям. Тут удар у нас від перша така загроза воротам «Гірника Спорт». Дивіться, повтор, це Василь Гакман наважився на удар, але Георгій Клімов був на місці, так відбив м'яч руками, потім захопив його, накрив цей м'яч. Романов віддав на Сьомку. Передача від сьомого номера. Богдан Чалий. І є удар від «Гірника Спорт». Богдан Чалий підключився до стандарту. Дивіться, повтор. Лівою собі підіграв, а з правою пробив. 38-ма хвилина зустрічі. Голкіпер Марк Медведєв, 74-й номер, 20-й Георгій Митрик, 5-й Емре Мануїла. Тут може бути небезпечний момент і удар від Дениса Підручного. Не вийшов дальній постріл.
Романов біля м'яча. Виконує подачу. Непогана скидка і гол забиває Семен Даценко. Семен Даценко, екс-гравець Буковини. 50-та хвилина зустрічі. Романов виконав подачу. Зараз чекаємо на повтор цього моменту. Романов виконав подачу. І ось зараз ось з цього повтору. Там Громенко скинув м'яч. Але ось чекаємо, як завершиться цей штрафний. Стійка рятує гірник спорт. Ось він виконав удар. Здалося, що м'яч вже летить у ворота. Там не зміг добити м'яч Артем Рябий. Не підлаштувався під м'яч він. Ілля Скрипник. Чи буде подача? Подача з лівої. І не вдається влучити у ворота Василю Палагнюку. Повтор моменту. Віталій Фарасєнко робить подачу. Семен Даценко виграв боротьбу Михайла Сергійчука. Верхова боротьба це була. Ілля Скрипник пробиває по воротах. Владислав Шинкаренко не зміг його зупинити і дозволив Іллі Скрипнику виконати удар. Даценко скидає головою на Шинкаренка, влучає в гравця. Ну, можливо, треба було обробити м'яч. Тут Сергійчука притримав Сорока і буде отримає червону картку. Оце так дебют у Сороки. На 84-й хвилині. Денис Сорока отримав червону картку. Ось повтор цього моменту. Поки що відбивають атаку суперника гірники. Вже натиск від Буковини. Василь Гакман.
Ще один буде удар. Вище воріт. Ну, наприкінці матчу вже не так багато сил. Пробивав по воротах Артем Данилюк. Його спроба була. Цементує підручний центр півзахисту «Гірника Спорт». Ще одна спроба Палагнюка пробити з розвороту не вдається. Влучно пробити. 3 хвилини компенсований час нашого поєдинку. Кутовий. Пішла остання хвилина компенсованого часу. Там воротар Буковини пішов у штрафний майданчик «Гірника Спорт». Нагадаю, що у меншості грає «Гірник Спорт». Радіон Посєвкін отримав травму, там лежить на газоні. Що там Ілля Скрипник? Здалося, м'яч летить у ворота, але ні. Ось дивіться момент. Стійка, стійка рятує, вдруге рятує стійка «Гірник Спорт».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.